Вітаю вас, друзі! Розглянемо формули для обчислення радіусів вписаних і описаних навколо трикутника кіл. Отже, розглянемо коло, описане навколо трикутника. Тобто воно проходить через усі три вершини трикутника. Нам необхідно знайти радіус цього кола. Сторони трикутника позначимо А, Б і С. Отже, радіус кола, описаного навколо трикутника, дорівнює А, Б, С розділити на чотири С. С – це площа цього трикутника. А, Б, С, ще раз нагадую, це сторони трикутника, а Р – це радіус кола, описаного навколо цього трикутника. Ще одна формула. R дорівнює відношенню сторони трикутника до двох синусів протилежного кута. Позначимо протилежний кут альфа. Це буде синус. Отже, сторона А розділити на два синус альфа, це і є радіус описаного кола. Це наслідок із теореми синусів. Розглянемо тепер вписане в трикутник коло. Отже, маємо коло, яке вписане ось у такий трикутник. Вписане означає, що воно дотикається до всіх трьох сторін цього трикутника. Або кожна сторона трикутника є дотичною до цього кола. Нас цікавить радіус цього кола. Сторони трикутника позначимо А, Б і С. R дорівнює S розділити на P. S – це площа трикутника, а P – півпериметра трикутника. Півпериметра обчислюється за формулою А плюс Б плюс С, тобто периметр трикутника розділити на два. Якщо коло вписане в прямокутний трикутник, ось це в нас прямий кут, і коло вписано в цей прямокутний трикутник. Сторони А, Б і С. А, Б катети – це гіпотенуза прямокутного трикутника. Радіус описується за формулою А плюс Б мінус С і розділити на два. На цьому все. З вами був Василь Васильович. Зустрінемось на наступному відеоуроці.